Дивіться, сьогодні у нас розпаковочка, оновлення по смартфонах. Раз, два, чотири штучечки вже показав в минулому відео, можете переглянути. І поїхали далі. Роблю розпаковочку ще. Відправочка у понеділок уже буде. Це Oppo A17 на 64 ГБ. Невеличкі ось такі коцочки є по корпусу, але не суттєві, буде хороша ціна. На будь-який смартфончик також можу поклеїти за додаткову плату захисне скло. Це у нас Note 12S, є ось такі потертості по корпусу, є швидка зарядка. Він, якщо не помиляюсь, на 256 ГБ. Так, 256, 15 Android, класний варіантик, 8 ГБ оперативної пам'яті. Далі Tecno Spark 7 на 128 ГБ. Тут у нас що поклеєна плівочка, працює все чудово. І далі у нас Note 8T, ніби 64. Ззаді корпус гарненький, по ободочку також більш-менш хороший, по екранчику також без нюансиків. Моделька з NFC модулем, що є великим плюсом, на 11 Android. І давайте вже ці покажу в наступному відео.